Так, друзі, всім привіт. Коротко про насущне. Ой. Ой, да, западає, все падає. Коротше, треба вже допшикати і викинути цей балончик. Вже десь розпадав. Так, позливали масло з коробки з двигуна. І будемо за. Так, фільтр поставив так само новий. Новий фільтр у нас ось така його нумерація. Взявши салонний фільтр Blueprint. У нас Quartz Energy 9005 V40 заливаємо масло. Потім приїхали диски гальмівні. І в мене одна літринка є. І ще 3 літринки добрав. Там, якщо не помиляюся, 3,5 чи скільки літра йде цього масла 75 V80. Заливаємо, бо реально зливався Кока-Кола. Для тих, хто не розуміє, якщо ви хочете, щоб вас більше коробка ніколи не турбувала, не були приколи там з тугим включенням, тому подібне, завжди регулярно міняйте масло. Хоча б раз на 50-60 тисяч. І у вас тоді буде щастя. Просто розумієте, що мануал, який у французів, пише, що там масло взагалі не міняється. Тобто їздиш, поки не сконаєш. Навіть. Це неправильно, тому що, як би ви не хотіли, масло набивається тими ж стружками, опилками від манери їзди, від неправильного там включення синхронів і тому подібне. Ця вся стружка, опилки набивається. Плюс саме по собі масло, від, наприклад, якщо їде, наприклад, дальні відстані, то відповідно масло вигорає. По-друге, масло є так само має властивість портитися. Тобто, якщо автомобіль там, навіть якщо він мало проїздив, але довго стояв, так само масло старіє. Воно, як то кажуть, оліфіє, стоїть як оліфа. І відповідно такі масла по-любому треба замінювати. І бажано брати хоча б середнячок. Це, щоб ви поняли, це Delphi, це не є топчик, це є просто середнячок. І кварц масло, це теж не є капець-капець топчик, це середнє по якості масло. Тобто не саме гірше, але і не саме супер-пупер круте. Замінюємо масла, ставимо нові диски.
Коротше, займаємося. В двох словах, нові дісочки, обов'язково їх миємо від транспортировочної смазки, щоб у вас потім та смазка не залишилась на колодках і не налипала всякий пісочок, і щоб не скрипіло вам. Все чотенько. До речі, колодки грубі, циліндр максимально розведений. І у нас, дивіться, ну, скажімо так, хід для циліндра ледь-ледь. Тобто тут конкретно грубший диск. Тобто той зношений вже конкретно диск. Якщо б ми його би проточували, там вже херня би лишилася. Плюс той був перегрітий кривий, що один, що другий. Він типу так як юбочкою. Відповідно, коли на швидкості їдеш, гальмуєш, смикою рулем. Так, точно така сама ситуація тут. Все у нас класненько. Новенькі колодочки, новенькі дісочки. Залили масло. Масло у нас зайшло рівно 3,5 літра і більше ні. Так, фільтр поміняний. Все, в принципі, тут чіпаємо захист, кидаємо колеса, опускаємо автомобіль. У нас залишається залити масло і поміняти фільтр салону. І красота. Скажімо так, після багаторічного простою автомобіль обслужений. Так, повисверлював, понарізав різьби, позакручував болти, які були пообривані, тому що то все було проржавіло, на той захист треба було відкрутити. То з цих всіх болтів лишилося тільки 3 гвинтика, а їх тут 6. Є. Вкидаємо колеса, заливаємо масло, ставимо фільтр і виганяємо. Так, у нас тут кондика немає, виявляється, і відповідно комплектація нижча. Фільтра там немає, там заглушка. Тобто, щоб поставити цей фільтр, там треба прорізати заглушку. Ну, багато хто таке робить. Нас це не просили, тому не будемо займатися хернею. Фільтр залишається у нас в фонд, відповідно, відмінусовуємо від вартості у власника. Каже, буде власнику там на пару гривень дешевше. <laughs> Все, так, давайте запустимо, подивимося, як вона фуричкає. Поміняв батареєчку. Ну, сигналка навіть є. Просто не було батарейки. І навіть ще трошки зараз покатаюся, перевірю, що і як воно ся чухає. Так, ключик.
Все у нас гарно погасло, все чікі-пусики. Зараз треба написати табличку власника. 300 тисяч пробігу машинка має, щоб ви поняли. Коли йому слідчий раз масло міняти. Зато тепер у нас так, о, файно. Зараз проїдемося, заодно перевіримо, усунувся той хруст. Ну, однозначно усунувся. Ну і відповідно, як вона їде, гальмує. Так, попри те, що я начебто, бачите, все файно, рівненько, руль іде. По вітках закрутив, все одно рекомендую по-любому з'їздити на розвал. Аби не було ніяких пригод, як бачу, у нас нічого не стукає, але трошечки верх перед розколисується. Це говорить про те, що у нас стойки не працюють належним чином. Так, я одною рукою. Але у нас нічого не стукає, не хрустить. Їде просто піснічка. Реношка, Логан. Це топчик. Хто би що би не казав. Пропустимо. Автомобіль ще рухається. Так, одною рукою керуємо. Їде гарно, тихонько, нічого не хрустить, не стукає, не гудить. Бомбічно. Гарно гальмує. Гальмує. Жик. Нічого рулем не б'є, дивіться, як класно. Все, тепер власник може собі їздити кайфувати. Ну, рекомендую ще поміняти амортизатори передні разом з пильниками. І тоді буде мати щастя. Так, Логан все, поїхав. Заїжджає тепер Кадік. І тепер розборка Кадіка. Тут сходу ми знімаємо КПП. Зараз кидаю фільтр, щоб був доступ поверху, там тяги пощипати, відкрутити верхні винти. Знімаємо полуося, відкручуємо навколо винти. Коротше, подушки, все, що треба, щоб зняти коробку передач. Демонтуємо. Фільтр, площадка під акумулятор, порозбирав по відєдньому, циліндр зчеплення, троси. Всі винти по колу повідкручував, лишилося, відпустив два винта, що тримають у нас кронштейн самої коробки.
Тобто їх відпустив, що їх можна руками відкручувати, але ще на них коробка висить. Відповідно, тепер автомобіль можна спокійно піднімати, відкручувати половця, все ще тримає коробку і знімати КПП. Коротше, знімемо КПП, продовжимо. Так, глибоко внедрятися не буду. Коротше, щось розлетілося, не знаю, чи в самому дифі, але попало на диференціал, відповідно, планетарка крутнула і розхерачила корпус, я думаю, видно, правда? <coughs> Всі ці куски повилітали. Ось сюди. Повиганяло все маслом. І така пара кусочків попадали сюди, я бачу, були удари по корзині, візуально, начебто корзина не порушена. Я все одно її розкручу, подивлюся, що там у нас, чи не попадало під диск, але так як я включав щеплення, включав передачі, начебто все гарно і м'яко переключається, скрежетів ніяких немає. Ну, але все одно для профілактики я це розкручу, подивлюся, що там все твориться. І плюс я бачу, що типу, сам диск типу, наче з'їхав не в центрі. Може і за моменті витягування він сунувся. Ну, коротше, факт залишається фактом. Так, добре. Я, правда, знімав, може і тому і зсунулося, бо я знімав, не відкручуючи цей фланець. Цей фланець відкручується, витягується. Я зняв так. Тому, коли будемо закладати коробку, перш ніж заливати масло, ми перше скрутимо фланець, запхаємо, фланець назад закрутиться і тоді вже цей. Так, кидаю в буса цю коробку. Вона у нас буде як для зразку, бо їдемо на шрот шкодовський. Якщо не помиляюся, такий самий тип коробки GCX ішов на Фабії або на Passat навіть. І там, кажу, на Фабії, на Passat, на Фабії і на Октавії. Там 1.9, 1.9. Октавія вроді би йшла з такою ж самою коробкою. Не судіть мене строго, точно не пам'ятаю. Ну, знаю, що на Шкодах точно вона така йшла. Тому подивимося, чи вони відрізняються якось там сильно по кріпленнях, чи вони аналогічні, щоб просто знати, чи вона нам сюди підійде. Або прийдеться замовляти десь де-інде. Так, добре, кидаю коробку в бус, погнали. Так, друзі, легкий екскурс по Калушу. Зараз ми їдемо, це у нас попри заправку Око повернули. І їдемо прямо І бо багато хто не знає, питається і тому подібне. От у нас знаходиться, так тут колись МРЕО було, пам'ятаєте? Вон автовихлоп. Є вон вивіска, хлопці. Абсолютно глушники. Щось є в наявності, більшість наявності. Чого немає, за короткі терміни вам привезуть, зроблять. Тобто у них є навіть свій цех, і в майбутньому скоро відкриється точку, що прямо на місці будуть вам глушник ремонтувати. Зараз їдемо по об'їзній. Це у нас Литвина. Ця вуличка, от, впирається, тут у нас є такий як своєрідний переїздик, заїзд на територію Галлевметал. Теж часто запитують форсунки, де хто робить. Галлевметал. Проїжджаєте в ворота, їдете чуть-чуточку правіше, і там є будівля така двох- чи трьохповерхова. Є такий Михайло. От тут, ви бачите, де ворота, де знак п'ятьорик, буква П. А ми їдемо зараз в сторону Копанок до Калуського ТП на розборку до Любомира. Оце дорога, як на Копанки їхати. Не доїжджали ще до Калуського ТП. Колишній ДОСААФ, я не знаю, чи там ще щось є таке. Але на території знаходиться кілька підприємств, в тому числі і розбірка. Давай там зараз просто покажу, не відходя від каси. А то часто запитують, де то та розборка, куди ти то їздиш. Вже просто, щоб не відповідати 10 разів, дивіться мої відео і не будете нічого пропускати. Ось, бачите? Вон. Чикс. Бачите, авторозборка, Шкода і стрілочка. Калуська школа. О. Заїжджаємо в ці ворота. І в кінець там побачите. Он, купа шкод розкорочених. Так, взяли ми коробочку. Коробка по кріпленнях все те саме. Єдине, чим відрізняється, там не потрібно один кронштейн, ми його відкрутимо, переставимо з старої коробки. І поміняємо фланці приводів, вони відрізняються. Все решта абсолютно таке самісіньке. Так що коробочка має бігати. Навіть на більшу кількість кіловат. Так, в двох словах, це у нас від Шкода А5.
Знімається це перекладина, тому що у нас інакший спосіб кріплення. Бачите, на А5 у нас кріплення тут. Цей кронштейн. А, ні, чекайте, у нас тут взагалі це зчеплення. Трубка. Ми той кронштейн зняли, так що він так само тут залітає. Відрізняється цим кріпленням. Там вроді би тільки два рожка і відповідно отут стоїть така перекладина. Ця перекладина на нашій коробці буде заважати, бо кронштейн трошки інакший. Відповідно, цю перекладину ми знімаємо. Бачите, її тут немає. Відрізняється ще фланцями. Ці фланці переставляємо звідси сюди. І, ну, того, чого не вистачає, немає цієї частини. Так само і сюди закладаємо і переставляємо датчик заднього ходу. Все, решту у нас тут нічого немає. Датчика швидкості тут немає, тому що у нас швидкість рахується по датчиках АБС, відповідно, тут ні привода, нічого такого тут немає. Все, решта у нас аналогічне. Кріплення під стартер, кріплення під циліндр зчеплення, абсолютно все однаковісіньке. Це, нагадую, Шкода А5, Кадік. Башмаки, все, бачите, такі самісінькі, все, нічого не відрізняється. Це добре, що є в наявності, що є, як кажуть, з чим працювати. Хреново, коли приходиться шукати, визвонювати, розборки, може відправити з іншого міста, може прийти шляпа. Тут, в крайньому випадку, якщо щось не так, він можна повернути і без проблем міняють на іншу. Там вибір є досить, тому якщо одна коробка не заканає, поставити другу. Ну, але на цьому автомобіль приїхав своїм ходом на цій коробці, все працює чітко. Відповідно, і машину розібрали. Коробку з неї піде на кадік. Коротше, це ви бачите колобання, бачите, це все стружка. Це я пробував трошки тут вимити. Коротше, з неї висипається сміття всюди. І, коротше, хана. Тут ремонтувати в цій коробці нема що, щоб ви собі не видумовували. Ця коробка у нас по факту. Я власник її віддаю, хай що хочете з нею робить, хоче викидає, хоче комусь дає, хай пробує її дрюкати. Ну, повірте, 14 тисяч коробка абсолютно ціленька. Вон зараз я витягну. І їздити далі. Ремонт цієї коробки вийде не дешевше. Тому страдати, реставрувати, варити корпус, перепідкидати начинку. Шестерня похерачена. Тут так само на цій шестерні, так само зуби похерачені. Стружки немерено, підшипники повисипалися, і походу не один. Там по первичному валу капець, що твориться.
Із нього повилітало і прилетіло в планетарку. Тому і можу поспорити, що в планетарці теж зуби похерачені. Там, де були куски, їх молотило, і коли ви рушаєте назад, коробка закусує. Їдете вперед, ще більш-менш нормально, тільки включаєте задню передачу, машина реально стає дибом. 3 метри прокотилася і дибом. Тому їй м'ясо. Так, зараз трошки цю колобаню витру, щоб по ній не топтатися. І перекидаємо фланці з цієї коробки, єдине що. І коліску ще одну. І все. І ставимо нову коробку. Ну, стару беушну нову. Так, все, що треба, переставив. Тимчасово соорудив тут заглушку, щоб вона нам фланець не заважав встановлювати коробку. Фланець прикручується у нас центральним винтом. Ми його поставили поки що сюди. Другий фланець прикрутили, тут зробили заглушку. Все, всі елементи, які у нас якось мали би співпадати і чого не вистачало, ми перекрутили. Все у нас чітко. Всі отвори у нас співпадають, різниці в них більше ніякої немає. Добре, давайте тепер встановлюємо цю коробочку. Зараз не знаю, як це маю зробити. Зняти, як ти коли вхопив, і ти якось його ригаєш донизу. А коли тобі зараз треба назад задирати, а ти вже трошечки підірвав собі руки, то трошки складно. Так що, друзі, потрібен помощник, але я вас одразу прошу. Такий помощник, що типу, якого треба ще вчити, то вже все. Нема вже коли. Треба працювати. Я не штангіст, тому буду робити в два заходи. Зараз я підняв <laughs> на підвищення, щоб перехватити можна було на ривок догори. Бо я чую, знову вже починає рука набухати, бо шкіра, знаєте, як розтягується, такий ефект. Бо реально ця рука набухла трошки. А нічого, мусимо зараз цю коробку вкинути. І буде good. Поки що один, а що робити? Працюємо. Дивлюся і думаю, блін, які ебонітова паличка конкретно. Захерачили ми коробку. Зараз, скажімо так, скручую всю навісуху. Під музичку Мерліна Менсона. Херачимо, збираємо все докупи. В одне рило коробку шарахати. Я пам'ятаю, знайомі ставлять коробку, їх двоє, кличуть мене третього, щоб я поміг їм поставити коробку, бо, бачите, сил немає загрузити. А тут я долбанутий, один коробку кидаю. <laughs> Ой, чую, буду, блін, кріпатура мене буде мучити вночі. Так, тут у нас все вже зібрано. Бачите, не вистачає тут такого елемента. Це погано, бо чіпаю крильчатку і я бачу, що є сліди черкання на пластику, це дуже погано. Тобто треба десь знайти ось цей участок. І рекомендую власнику його все ж таки поставити. Мається на увазі участок, де забор іде. Так, у нас залишається підкрильник, кинути диск назад. І, я думаю, пам'ятаєте, там глушник переламаний. Можливо, із-за того, що типу клинула коробка десь там сіпала машиною, відповідно, виламало глушник. Зараз давайте ставимо підкрильник, спробуємо заварити ще глушник. От хотів проїхатися, попробувати, як воно. Думаю, ладно, зараз підберу глушник, проїдуся. Давайте так. Тут воно за рахунок резинки тримається. Труба і переламана і тут, і переламана ось тут, і взагалі задній баняк гнилий. Тобто це все фольга. От я зараз, якщо я його зараз натисну, я його просто здавлю. Ай, блін. І як от людині пояснити, розумієте, це вам яскравий приклад, ну, повністю, дивіться, все в труху. Якщо навіть спробувати щось варити, то я не знаю просто, чи є існує продажі, треба буде. Ну то вже сьогодні ножик хер куди поїде. Під'їхати в автовихлоп. В принципі, для того, щоб проїхатись, перевірити можна. І на цьому я відкрутив зараз тут перекладину, бо хотів варити, але херушки. Уточню, скільки буде коштувати цей участок. Він на хомуті з'єднується ось тут, тобто задня частина. Якщо якісь адекватні кошти, то по-любому треба буде поміняти. Ну, я сумніваюся, що люди хочуть ближайшим часом автомобіль продавати, а їздити їм прийдеться. І кожен раз збавитися зі зварками глушника, то все прогнивше, бачите. Він не прогнивший тут, а повністю, бачите, по всій довжині. З обох сторін. Він буде, зараз я там завару, прорве тут. То не буде ні краю, ні кінця. Це перевірено і ти нічого з тим не зробиш. Ладно, в принципі, для того, щоб перевірити, як вона їде, у нас все зроблено. Завтра він ще знову буде залітати сюди.
На завтра має приїхати свіже масло. Я просто не знаю, яке тут за масло хороше, не хороше в коробці, але при заміні коробки по-любому заміниться масло. Я його подивився, воно відносно жовтеньке, але якщо злити в бічки, то буде видно, який то нігрол. Тобто масло по-любому ми будемо тут замінювати, щоб людина була спокійна, коробку обслужено, і коробку замінено, коробку обслужено. Але для того, щоб проїхатися, нам стане цього масла. На ранок має приїхати масло, і я уточню хлопців з автовихлопу, що по цьому глушнику, яка цінова категорія, я людині позвоню, дасть добро, ми переварюємо цей глушник і людина катається. Все, у нас тут, виходить, тільки лишилося діло за глушником і заміна масла. Так, роблю контрольний заїзд. Глушник тарабанить. Мені просто цікаво, що там по передачах. Давайте закриємо поки що ворота. Так, перша передача. Ну що, це у нас третя передача, щоб ви поняли. Четверта. Ну, звичайно, що тут зараз занижені обороти. Давайте на об'їзну. Так. Зразу скажу, по щепленню. Там демпфер трошечки вже має люфт. Тобто в ідеалі тут би ще демпфер поміняти на щеплення, але цей демпфер не є дешевий, нагадую зразу. З ним можна їздити, але він чуть-чуточку може створювати вібрації. Ну то ж дізель як не як. Так, давайте ми тут. Так, це друга, третя, четверта, п'ята. Це ми їдемо на п'ятій передачі. Так. Є. Всі 5 ступенек працюють, ніяких гудінь, шумів немає. Глушник тарабанить до перекладину.
Попри те, що глушник обламаний, знаєш, це ще би задню частину, він ще би тихіший був би. Добре. Все, з коробкою у нас лади, і таке відчуття, що все ж таки тут передачне число трошки вище. Ну, не знаю, може мені здається. Я просто не пробував, як вона йшла на тій коробці, бо там смерть була вже. Щоб ви розуміли, це коробка від Шкоди А5. Відповідно, тут є вірогідність того, що трошки вищі передачі швидкості. Переважно на кадіках, якщо це був вантажний кадік, то коробка стоїть низькошвидкісна. Бо, ну, тут треба подивитися, що я не звернув уваги на салон, чи він переробок, чи ні. На переробках, мається на увазі, коли кадік вантажний, передаточні числа на коробці нижче, відповідно, для того, щоб возити вантаж і тому подібне. Це у нас... О, та, це переробок, це був вантажний. Значить, тут було трошки нижче передачі числа. Я думаю, власнику буде в кайф. Хоча по спідометру, але спідометр що він 260 має. Я не пам'ятаю просто, на моєму кадіку там вроді було 220 максималка. Бачите, дизельний має 260. Ох, як глушник гуркотить по балці. Ну, ми там перекладено ззаді, воно лежить на перекладині глушник. Все, залишаємо всі чудо техніки до завтра. Будемо вирішувати питання з глушником. Відповідно, зробимо вже перед глушником, зразу позвонимо, поміняємо масло, позвонимо власнику, що так і так. Лайбочка готова. Наразі якось так. Якщо було цікаво, ставте пальчики. На сьогодні ми робочий день завершуємо. Як би там не було, у нас вже 9 година. Без 15. Йдемо віддихати. Дякую, що дивилися. Всім па.